Те, що єднає. У Варшаві на православному цвинтарі українці та поляки спільно вшанували воїнів Української Народної Республіки. сто п'ять років тому під час Варшавської битви вони пліч-опліч із поляками боролися проти більшовиків. Тим самим допомогли Польщі захистити свою незалежність. Акцію «Полум'я братерства» проводять вже сьомий рік поспіль напередодні Дня війська польського. Біля пам'ятника бійцям за вільну Україну учасники акції поклали вінки квітів, а також запалили лампадки біля могил воїнів У Н Р. Мета ініціативи «Полум'я братерства» – вшанувати Українсько-польський союз та нагадати про спільну боротьбу двох народів за свободу, що стала символом братерства, солідарності та взаємної підтримки.
Сьогодні дуже багато людей хоче підкреслювати ці погані, ці темні картини нашої спільної історії України і Польщі. А ми, як пластуни, хочемо, і як харцери, хочемо показати, що були такі моменти, коли ми єдналися, коли ми спільно разом ставали проти цього ворога, що дуже важливо нам сьогодні це повторити. Нам треба співпрацювати разом для добра Польщі і для добра України.
Українська і польська молодь дає нам приклад справжньої єдності. І, власне, це місце є символом тої єдності, тому що тут поховані герої, які сто п'ять років тому на цих землях боронили спільну, спільні європейські цінності, як польські, так і українські. Наша сучасна історія знову знаходиться в тих темних часах, і ми маємо того самого ворога, який знову нас прагне поділити, тому що ворог, звичайно, дуже боїться сильної польсько-української унії, яка є фактично гарантією безпеки в тій частині Європи.